Всім привіт! Ви на каналі FoodFun, і сьогодні ми з вами приготуємо найсмачніший сніданок за десять хвилин. Кубиком нарізаємо пів червоної цибулини, далі нарізаємо вісімдесят грам солодкого перцю та сто грамів будь-якої ковбаси. Також тримо на терці сімдесят грамів твердого сиру. В тарілку вбиваємо три яйця та добре їх взбиваємо. Добре розігріваємо пательню, змащуємо її рослинною олією та викладаємо цибулю з перцем. Смажимо три-чотири хвилини та додаємо ковбасу. Смажимо ще декілька хвилин та вливаємо яйця. Одразу, поки яйце не схопилось, викладаємо круглий лаваш та чекаємо, поки яйце приготується. Далі перевертаємо це все за допомогою тарілки на інший бік, посипаємо сиром та готуємо під кришкою, поки сир не розплавиться. Ось і все! Виходить дуже смачний та соковитий сніданок за лічені хвилини. Сподіваюсь, вам був корисний цей рецепт і побачимось у наступному відео. Смачного!